Ну, до служби порятунку я потрапила десь три роки тому. До цього достатньо давно вже працює у мене чоловік в цій службі, і з'явилася така нагода потрапити сюди на службу, куди я дуже хотіла вже певний час. В грудні двадцять другого року я була атестована на посаду до піротехнічного відділення, і тут почалася вже моя служба. Рішення атестуватися, звичайно, ми обговорювали з чоловіком. Ну, він більше не був у захваті від ці-, від цієї, від цього рішення. Саме більше переживали батьки, звичайно, і донечка у нас це, ну, правда, вона розуміла, чим це може нам загрожувати і, ну, взагалі загрозу даної ситуації. Але ми це все обговорили, пояснили, розібрали, і я думаю, що дійшли до певного рішення, що це треба робити. У колективі у нас панує завжди здорова атмосфера, дружня. Навіть були такі у нас випадки, коли ми були на ротації, і було так узгоджено, що ну, там з ближайшого містечка можна було довозити харчування нашим хлопцям-піротехнікам, які працювали в лісі. Ну і ми вибрали такі обставини, що я, так як медик, буду їм привозити обід. Ну і вони жартома називали, що от мама приїхала і їсти привезла. Також був випадок, який, ну, достатньо нас налякав, коли ми, перебуваючи на чергуванні в машині, побачили оцей дрон. Ну, ми ж не розуміємо, який то дрон і що він. Як ми його побачили суто вже над собою, над, ну, над швидкою в, в вікно. Найбільша моя мрія, щоб якнайскоріше закінчилася війна, і всі наші хлопці, всі наші військові, медики, всі наші батьки, діти і, звичайно, наші рятувальники, наші піротехніки поверталися додому живими, здоровими і раділи своїми сім'ями. Планую надалі працювати в службі порятунку, надавати допомогу населенню, надавати допомогу нашим хлопцям-рятувальникам, піротехнікам. Але дуже маю надію, що ця допомога буде тільки профілактичною. Ну і планую продовжувати працювати, тому що думаю, що роблю щось потрібне.